Зимові шини Orium Winter в розмірі 225/45 R18 з індексами 95 V, V це 240 км на годину, XL Extra Load, тобто індекс навантаження збільшений на 4 пункти замість 91. Ось такі має характеристики ця шина. В Orium завжди в низькому профілі йде трошки збільшений індекс швидкості. Це, мабуть, за рахунок того, що саме по собі автомобілі трошки важчі, і щоб сам протектор по собі довше був, довше служив і не так плавав на мокрій дорозі, зроблено більший індекс швидкості. Ось, але досить ярко виражений малюнок протектора скандинавського типу, є ламелі. Ось Orium — це сербський бренд, група компанії Michelin. Ось тут є відбійник під диск.